Звернули ви увагу, що найсильніші люди, яких ви знаєте, пережили майже нестерпні страждання? Дивно, чи не так? Багато хто вважає, що біль руйнує, але я кажу, біль – це дар, загорнутий у незрозумілу обгортку. Бо коли все валиться, ви відкриваєте для себе внутрішню силу, яку світ ніколи не зможе відібрати. І я питаю, хіба не найскладніші моменти життя формують найвеличніших переможців? Справжнє поле бою завжди знаходиться не зовні, а всередині вас, у тому, як ви інтерпретуєте те, що з вами відбувається. Непрострочений рахунок вас руйнує, а думка про те, що ви ніколи не виберетесь з цієї ситуації. Не хвороба вас ламає, а переконання, що це кінець вашої історії. Скільки разів ви прокидалися з відчуттям, що весь світ проти вас? Сіре небо, проблеми, що накопичуються, і ваш розум повторює: виходу немає. Але скажіть, чи справді тягар був у світі, чи це було значення, яке ви самі йому надали? Я навчився, і нелегким шляхом, що життя валить нас не тим, що воно приносить, а тим, як ми обираємо це інтерпретувати. Пам'ятаю ночі, коли я втратив абсолютно все. Фінансове розорення нависло над головою, і на мить я відчув, що моє життя закінчилося. Я міг би потонути в цій думці, але щось всередині мене прошепотіло: це не кінець, це лише розділ. Тоді я зрозумів, що справжнім ворогом була не матеріальна поразка, а віра в те, що вона мене визначає. А ви? Скільки разів вас паралізувала проблема, ніби це нездоланна стіна? Ваш розум кричить: все скінчилось. Але що, як у цю мить ви наважились би відповісти: ще не кінець, це лише початок? Подумайте про це. Уявіть повністю темний коридор. Багато хто зупиниться, паралізований страхом. Інші, перелякані, повернуться назад. Але є інший вибір: простягніть руку, торкніться стіни і зробіть маленький крок вперед. Цей маленький жест – це віра, це мужність, це сила. Тепер ви можете подумати, а що, якщо я знову зазнаю невдачі? Що, якщо знову буде боляче? Відповідь проста: ви підніметесь знову. Саме в акті підняття знову і знову народжується справжня стійкість. Як коваль, який кує залізо в вогні, удар за ударом, поки метал не набуде бажаної форми, ваш розум також зміцнюється з кожним ударом, який життя вам завдає. Але якщо ви відмовляєтесь стикатися з цим процесом, ваш власний розум стане вашою в'язницею.
Коли розум керується страхом, будь-яка перешкода стає монстром. Страх перетворює навіть невеликі виклики на неможливі гори. Але коли розум керується вірою, навіть найвищі стіни здаються просто ще однією стіною для підйому. Вибір ніколи не полягає в тому, що відбувається, а в тому, як ви обираєте думати про те, що відбувається. Життя не жорстоке тому, що воно приносить труднощі, воно стає жорстоким, коли ви дозволяєте своїм думкам проголошувати, що все скінчилось. І тут я хочу сказати вам щось, що може глибоко вас зворушити: безцільний біль – це тортури, але біль, інтерпретований як підготовка, перетворюється на силу. Я це пережив. Був час, коли мене несправедливо звинуватили, і громадський осуд розчавив мене більше, ніж сама реальність ситуації. Найбільше боліло не сама ситуація, а голос у моєму розумі, який казав: «Ти закінчений». Доки одного дня я не вирішив змінити наратив: а що, якби це була просто підготовка, необхідне шліфування, щоб зробити мене сильнішим? Тоді біль почав втрачати свою вагу, і я здобув ясність, щоб рухатися далі. Наука підтверджує цю силу розуму. Дослідження в позитивній психології показують, що люди, які ментально переосмислюють труднощі, бачачи їх як виклики, а не як загрози, мають вищий рівень стійкості та емоційного здоров'я. Іншими словами, проблема може бути тією ж самою, але спосіб її інтерпретації повністю змінює її вплив на ваше життя. Тепер скажіть мені, скільки разів ви перетворювали невелику трудність на смертельний вирок, тому що дозволяли страху контролювати ваші думки? І скільки можливостей ви пропустили, тому що вірили, що виходу немає? Розум, коли ним погано керують, це безжалісний ворог. Але коли його тренують, він стає найвідданішим союзником. Вам не потрібно чекати, поки все вирішиться, щоб відчути себе сильним. Саме посеред бурі ви вчитеся тримати голову високо. Тому щоразу, коли ваш розум каже вам, що все скінчилось, відповідайте без вагань: це тільки початок. Бо саме в той момент, коли ви стикаєтесь зі своїми думками і відмовляєтесь здаватися, починається справжня перемога. І я запевняю вас, коли ви опануєте поле бою розуму, жодна зовнішня обставина не матиме сили визначати вашу долю. Біль стає нестерпним лише тоді, коли він безглуздий. Коли ви не знаєте, чому страждаєте, будь-який удар життя здається жорстоким покаранням. Але коли ви пов'язуєте кожну трудність з вищою метою, біль перетворюється на паливо.
Ви помітили, що люди, якими ми найбільше захоплюємося, були не тими, хто жив легким життям, а тими, хто знайшов настільки сильну причину продовжувати, що навіть трагедія не могла їх зупинити. Запитайте себе, чому ви встаєте з ліжка щоранку? Просто щоб платити рахунки? Або є місія, яка змушує вас рухатися далі, навіть коли все валиться. Пам'ятаю, як біда постукала в мої двері. Не було грошей, не було визнання, тільки тиша та борги. Я міг би дозволити тузі перемогти мене, але саме в цій порожнечі я відкрив силу мети. Я зрозумів, що моє життя не може обертатися лише навколо виживання. Мені потрібна була щось більше, причина, яка надавала б цінність стражданням. Саме це переконання змусило мене продовжувати писати, навіть коли мене ніхто не читав, і дало мені сміливість стукати в двері таких людей, як Ендрю Карнегі, у пошуках відповідей. Бачите, руйнує не біль, а відсутність сенсу. Томас Едісон зазнав понад тисячі невдач, намагаючись створити електричну лампочку. 1000 разів. Уявіть, скільки ночей він мав сумніватися у своєму здоровому глузді. Але різниця була в його меті. Він не бачив невдач, він бачив лише етапи необхідного навчання. Завдяки цій перспективі він перетворив неможливе на реальність. Тепер я питаю, скільки ваших мрій ви покинули, тому що біль здавався занадто великим, тоді як насправді вам не вистачало достатньо сильної причини, щоб продовжувати. Наука це підтверджує. Дослідження в сучасній психології показують, що люди, які знаходять чітку мету в своєму житті, більш стійкі до стресу, мають нижчий рівень депресії та навіть живуть довше. Віктор Франкл, уцілілий концтаборів, написав: «Хто має чому жити, той витримає майже будь-яке як». Це не метафора, це закон життя. Якщо у вас є причина, ви витримуєте темряву, тому що знаєте, що щось чекає на іншому боці. Тепер погляньте на власне життя. Коли вас звільняють з роботи, яке перше запитання задає ваш розум? Чому я? Але що, якби ви перевернули запитання? Що, якби ви запитали, для чого це відбувається? Для якого уроку? Для якої підготовки? Для якого вищого покликання? Коли біль пов'язаний з майбутнім, він перестає бути тортурами і стає тренуванням. Я бачив, як люди тонули, бо не могли знайти сенсу в боротьбі. Я бачив, як руйнувалися сім'ї, бо жили тільки для накопичення грошей, і коли гроші закінчувалися, закінчувалася і причина існування.
Водночас я бачив людей без майна, без слави, без привілеїв, які долали бурі з високо піднятою головою, бо мали чітку місію – виховувати своїх дітей, служити своїй громаді, будувати щось, що переживе їх. Хто, на вашу думку, вийшов сильнішим з цього рівняння? Будьте чесними з собою зараз, у чому ваша місія? Що ви готові витерпіти, бо знаєте, що це того варте? Якщо ви не можете відповісти, саме тут криється небезпека. Без мети навіть спотикання стає горою. Але з метою навіть гора стає просто ще одним кроком. І ось той виклик, який я вам пропоную. Протягом наступних 7 днів запишіть чітко, що саме змушує вас продовжувати, навіть перед обличчям болю. Не розмиту причину, а щось конкретне, що, якщо потрібно, викличе сльози на ваших очах. Збережіть цей папір і щоразу, коли відчуєте, що життя вас розчавлює, перечитайте його вголос. Бо коли мета стає більшою за біль, немає труднощів, які можуть перешкодити вашій подорожі. Біль нестерпний лише для тих, хто не знає, що він будує. Але якщо ви знаєте, куди йдете, кожен шрам буде лише доказом того, що ваша місія реальна, і ви ближче до її досягнення. Стійкість не означає жити без болю. Стійкість означає щодня вирішувати, що біль не буде вашою ідентичністю. Життя має звичку перевіряти те, що ми цінуємо найбільше. Ви будуєте щось з віддачею, присвячуєте роки зусиль, і раптом бачите, як все це руйнується, як пісочний замок перед хвилями. У цей момент внутрішній голос намагається переконати вас, що все скінчилось, що не варто пробувати знову. Але саме в цей момент виникає справжній вибір – відступити чи відбудувати. Я сам це пережив. Був період, коли я втратив репутацію, друзів і довіру багатьох. Мене несправедливо звинуватили, і протягом кількох днів я відчував, що моє життя досягло дна. Біль був не лише в обставинах, а й у вазі розчарування. Ви коли-небудь відчували порожнечу від того, що вас засуджують без можливості захиститися? Це майже нестерпний тягар. Але щось підказало мені, що я не можу дозволити цій ситуації визначити мене. Тому я вирішив почати спочатку. Не з гнівом, а з мудрістю. Не як переможений чоловік, а як той, хто навчився бути більш вибірковим, більш твердим, більш усвідомленим цінності правди. В цьому суть стійкості, розуміння того, що кожне падіння не робить вас слабшим, а кує вас у сильнішу версію себе. Уявіть собі майстра, який стикається зі скульптурою, що розламується навпіл.
Він міг би проклинати дерево, викинути свої інструменти і здатися. Але справжній майстер починає спочатку. Чому? Тому що його бачення результату сильніше за невдачу. Те саме має бути правдою і для вас. Тепер скажіть мені, скільки разів ви дозволяли невдачі поховати вашу мрію? Скільки разів ви інтерпретували поразку як остаточний кінець вашої історії? Цікаво, що наука показує, наша здатність підніматися після падінь, те, що називається психологічною стійкістю, прямо пов'язана з вищим рівнем задоволення життям і навіть фінансовим успіхом. Дослідження Американської психологічної асоціації показало, що стійкі люди з більшою ймовірністю одужують від економічних криз і відновлюють стабільність. Це означає, що кожного разу, коли ви піднімаєтеся, ви не тільки зцілюєте себе, а й відкриваєте нові можливості в майбутньому. Погляньте на історію. Авраам Лінкольн програв кілька виборів, зіткнувся з банкрутством і пережив сімейні трагедії, але він ніколи не дозволяв жодному падінню стати його кінцем. Він наполегливо йшов до своєї мети, доки не став президентом Сполучених Штатів і не змінив долю нації. Інші ж, зіткнувшись з першою ж перешкодою, дозволяли невдачі поглинути себе, і світ так і не почув їхніх імен. Ось у чому різниця: не падіння визначає вас, а ваша реакція на нього. Можливо, зараз ви оточені руїнами, кінець стосунків, втрата роботи, зрада когось, кому ви довіряли. Це боляче, я знаю. Але я хочу, щоб ви уявили собі, кожного разу, коли ви піднімаєтеся, ви починаєте не з нуля. Ви починаєте сильнішими, мудрішими та краще підготовленими. Кожен шрам стає доказом того, що ви вже долали труднощі раніше, і ви можете подолати їх знову. Тому я задаю вам питання, яке може змінити хід вашого життя: що станеться, якщо ви вирішите, що ніщо більше не зможе вас зламати? Що кожного разу, коли ви падаєте, ви будете підніматися з ще більшою силою. Страх знову впасти втратить свою силу. Бо коли ви знаєте, що можете підніматися стільки разів, скільки потрібно, падіння вже не лякає вас. Не дозволяйте тиші після поразки інтерпретуватись як кінець. Ця тиша – це просто простір, де ви починаєте писати новий розділ. Стійкість народжується не в моменти оплесків, вона народжується тоді, коли немає аудиторії, коли ніхто не спостерігає, і ви все одно обираєте піднятися. Вибираєте почати знову. Не з гіркотою, а з мужністю. Не поспіхом, а з ясністю.
Бо кожного разу, коли ви вирішуєте відбудовуватися, ви доводите, що не невдача формує вас, а сила, з якою ви вирішуєте піднятися над нею. Коли наближається темрява, більшість людей дивляться назовні, сподіваючись, що якесь зовнішнє світло освітить шлях. Вони чекають, поки хтось допоможе, поки дивовижна подія не принесе надії, поки рішення не впаде з неба. Але правда жорстока і водночас визвольна: світло, яке по-справжньому підтримує вас, не йде зовні. Його потрібно запалити всередині вас, і це внутрішнє полум'я має ім'я, якого багато хто уникає, але яке всі великі досягнення в історії навчилися культивувати – дисципліна. І я маю на увазі не жорстку, холодну дисципліну, нав'язану як зав'язуючий і задушливий ланцюг. Ні. Дисципліна, про яку я говорю, це найблагородніша з сил, це зобов'язання, яке ви берете на себе і виконуєте, навіть коли ніхто не спостерігає, навіть коли немає негайної винагороди, навіть коли було б легше здатися. Саме тиха дисципліна, побудована на маленьких діях, що повторюються щодня, перетворює звичайних людей на гігантів і робить крихких людей перед лицем страждань непохитними. Скільки разів ви обіцяли собі почати щось у понеділок? Скільки разів ви клялися собі, що зміните своє життя на початку наступного місяця? І скільки разів, у момент виконання, ваш розум знаходив виправдання, ваше тіло просило відпочинку, і ви знову відкладали? Більшість людей потрапляють у цей замкнутий круг, вони чекають, поки прийде мотивація, ніби це несподіваний гість. Але мотивація – це щось швидкоплинне. Це як полум'я сірника, воно яскраво горить кілька секунд, а потім гасне. Дисципліна ж – це повільний, постійний вогонь, який горить всю ніч. Вона не залежить від того, як ви себе почуваєте. Їй не потрібні оплески. Вона просто виконує те, що було обіцяно. Я пізнав цю істину в часи великих труднощів. Був час, коли фінансове розорення та публічна критика оточували мене як незламні вороги. Я міг би здатися відчаю, і я зізнаюся, що кілька днів спокуса була величезною. Але я дав собі обіцянку писати щодня. Не мало значення, чи хтось це читатиме, не мало значення, чи я матиму сили чи ні. Я сідав перед папером і писав. Іноді лише кілька рядків, іноді цілі сторінки. Ця звичка, що повторювалася в тиші, була іскрою, яка підтримувала полум'я в мені. Через роки книги, що народилися з цього зобов'язання, поширилися по всьому світу, надихнули мільйони і змінили життя.
Все це почалося не з натхнення, а з дисципліни. Сучасна наука підтверджує те, що я вже інтуїтивно відчував: повторення маленьких дій створює нові шляхи в мозку. Дослідження в University College в Лондоні показали, що в середньому потрібно 66 днів, щоб нова поведінка стала автоматичною. Тобто, якщо ви сьогодні вирішите взяти на себе просту практику, прокидатися раніше, займатися півгодини, економити мінімальну суму, щоденно гуляти і підтримувати цю дію протягом 2 місяців, прийде час, коли вам більше не потрібні будуть зусилля. Це стане частиною того, ким ви є, це не магія, це нейронаука. І ось яке роздум'я я хочу викликати у вас: скільки сфер вашого життя перебувають у темряві просто тому, що ви чекали правильного моменту, щоб діяти? Скільки проєктів ви відклали, бо не відчували натхнення? Скільки мрій загинуло, бо ви чекали на мотивацію, яка так і не прийшла? Що як секрет полягав не в очікуванні почуття, а в діях навіть без бажання? Ось у чому різниця між тими, хто тільки мріє, і тими, хто досягає. Великі чоловіки та жінки історії перемагали не тому, що вони завжди були натхненні. Вони перемагали тому, що навіть у звичайні дні вони повторювали маленькі акти дисципліни, які міцно тримали їх на правильному шляху. Подумайте про Томаса Едісона. Скільки разів він зазнав невдачі, перш ніж запалив лампочку, яка насправді працювала? Більше тисячі спроб. Тисяча. Якби він чекав натхнення, він би здався після 10-ї невдачі. Але його дисципліна в продовженні тестування, запису та коректування – ось що дало світу одне з найвеличніших винаходів в історії. Це була не емоція моменту, яка його підтримувала, це було рішення наполегливо продовжувати щодня. І, можливо, ви зараз думаєте, але я вже пробував і зазнав невдачі. Це нормально так відчувати. Дисципліна – це не вроджений талант, це не привілей для небагатьох. Вона будується. Вона починається з малого, зі, здавалося б, незначних виборів: підніматися, коли дзвенить будильник, навіть якщо холодно, завершувати завдання, яке ви пообіцяли собі, навіть без бажання, обирати правду, коли було б легше збрехати, чинити опір спокусі прокрастинації, коли є щось важливе, що потрібно зробити. Саме в цих маленьких перемогах, що повторюються день у день, ви формуєте непохитний характер. І ось ще один важливий момент: дисципліна – це не жорсткість, це свобода. Здається суперечливим, але це найчистіша правда.
Бо коли ви дисципліновані, ви не раб емоцій моменту. Вам не потрібно залежати від свого настрою, обставин чи думок інших. Ви дієте, тому що ви вирішили діяти. І це дає вам силу, яку відчувають небагато, силу бути своїм власним господарем. Тепер уявіть своє життя як високу гору. Підйом довгий, стомлюючий, часто болісний. Більшість людей дивляться на вершину, лякаються відстані та здаються, перш ніж зробити перший крок. Але дисципліновані люди розуміють, що їм не потрібно підкорювати гору відразу. Просто робіть один крок за раз. Кожен крок – це перемога. Кожен пройдений метр – це доказ того, що вони ближче. Дисципліна – це те, що гарантує, що навіть не бачачи вершини, вони будуть продовжувати підніматися, поки не дійдуть туди. Тому я хочу запропонувати щось конкретне. Виберіть просту, але значущу дію, яка відповідає майбутньому, яке ви хочете побудувати. Це може бути щоденна прогулянка, заощадження певної суми, написання кількох рядків, читання протягом 15 хвилин, раннє пробудження. Виберіть лише одну і підтримуйте цю дисципліну протягом 66 днів. Запишіть це в календарі, відзначте кожну перемогу, і коли ви досягнете кінця цього періоду, ви побачите, що змінилася не лише ваша рутина, ви змінилися. Ваша ідентичність буде іншою. Ви почнете бачити себе як людину, яка дотримує своїх обіцянок, людину, яка не залежить від швидкоплинної мотивації, щоб рухатися вперед. Пам'ятайте, дисципліна – це тиха обіцянка, яку ви даєте собі і виконуєте щодня. Це те, що підтримує ваше полум'я, коли темрява намагається його загасити. І в кінцевому підсумку не зовнішній світ вирішує, ким ви будете, а світло, яке ви обираєте підтримувати в собі. Коли дисципліна стане частиною вас, жодна буря не здатна загасити вогонь, який горить у вас всередині. І саме цей вогонь, запалений у тиші та підживлюваний щодня, веде вас у місце, куди приходять небагато, місце тих, хто, незважаючи на всі труднощі, залишається на ногах і перемагає. Це не життя вирішує, ким ви будете, а те, як ви тренуєте свій розум і дисциплінуєте своє серце перед лицем труднощів. Біль, виклики та падіння неминучі, але те, як ви на них реагуєте, це те, що будує вашу внутрішню силу. І якщо ви зрозуміли цей момент сьогодні, ви вже піднялися ще на одну сходинку вашої сходинки зростання. Тепер наступний крок прямо перед вами. Натисніть на відео, яке з'являється на екрані, і продовжуйте цю подорож зі мною. Там ви відкриєте, як зробити ще один стрибок у своєму особистому зростанні та стати ще краще підготовленими до досягнення життя, якого ви хочете.
Дуже дякую, що приєдналися до мене, і побачимося в наступному відео.